Тут доця гойдається.
Як це? Боже.
Спасибо.
О! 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 О-о.
Давай, давай, тримайся.
Мені закинуло. Дякую. О.
Ти цю штуку не, тр... не тримай, вона за тобою буде їхати. Ти тримайся двома ручками отут, Кать. Отут тримайся. Оце, за це тримай. І це тримай. І це. А це за тобою буде їхати.
Якщо я впаду?
Да, ні, воно за тобою просто буде йти, тягнутися. Поняла? Ззаді буде тягнутися за тобою. От, бачиш? Все, тобі саме головне триматися і ножками ставати. Бачиш? Все, тепер ти піднімайся.
Е, алло, куди їх?
Да-да, дальше, дальше.
О. Я не можу, а, Ей.
Давай, мама, допоможу.
Дякую. А, я знаю, це по шнурочкам, да?
Я не знаю, як це.
Я дивилась. Там я зрозуміла.
Це.
Боже, це мені страшно.
А це нащо? Це скейт. Ну йди так.
А, це ж було отако.
Ну нічого, ти підеш так? Будеш тримати?
Ні, я хочу.
Ну, тримайся на руках тут. Тримайся, я тебе тримаю.
А. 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 На самому кінці був. А в самому кінці ми оце зробимо, так?
Да.
Почекай. Почекай, почекай. Ні, іди назад, запуталась. Все, назад іди. Все, іди. Туди вліво кидай.
А потім
Давай, перекидай далі. Тут, доця, треба просто а, двома ручками, ножками стаєш. Ця штучка за тобою буде тягнутися. Ти ставай ножками. Як по сітки, як павучок. Все?
мам, я хочу папу.
Ні, падати не можна. Бо буде больно.
Мам, я не можу.
А ну дивись на мене, повернись. Катя. Катя, стань. Дивись на мене. На мене подивись. Га? Можеш, стій. На мене дивись. Ну, Кать. Ще раз стань. Давай далі йди. Сюди.
Ти цю штуку не трогай, вона за тобою буде тягнутися. Руками тримайся. Бачиш, бо воно гойдається. Обережно, тримайся, переступай. Тримайся. Тримай рівновагу, Кать, не гойдайся, бо впадеш. Другу вірьовку, шу... другу тримай. Отак. Дальше. Обережно. Стань тихо, щоб ти тихо йшла, бо ти сама себе розгойдуєш і впадеш. Отак. Лови.
Я знаю вже, що це, по-моєму. Чекай, я. Можу показки там.
Тримайся. Ой. Да, вставай по буквах.
Як? Б.